Чудовий подарунок до Нового року та Різдвяних свят отримали школярі та вчителі Гвіздської школи. Юрій Дерев'янко, який вже традиційно допомагає Надвірнянському району, в цій школі повністю зробив актову залу. Ще донедавна тут були справжні руїни. На реконструкцію витрачено понад сто двадцять тисяч гривень.
Тут було єдине, що була тільки підлога, а решта – панелі, штукатурка стін, заміна вікон, облаштування, оці всі штори, там це і все. Фактично <laughs> дуже і дуже багато.
Відкриття актової зали учні та вчителі назвали знаковою подією для школи. Зараз тут навчається п'ятсот шістдесят дітей. Серед них чимало талантів. В школі працює значна кількість різноманітних гуртків. Тож демонструвати свою творчість, кажуть вчителі, доводилося у їдальні. Зараз у них є відповідна охайна та комфортна зала.
Коли його відкрили, ви знаєте, радість всім, радість вчителям, радість учням, тому що є де показати свої досягнення, свої творчі такі успіхи.
Гвіздська школа потребує ще не однієї реконструкції. Потрібно оновити хол, спортзал, облаштувати санвузли. До речі, відкриття оновленої зали – це перший меценатський подарунок для школи за двадцять п'ять років її існування. Дирекція закладу сподівається, що співпраця з Юрієм Дерев'янком стане традиційною.